Ходьба по похилій дошці вниз та вгору. У мене сама звичайна дошка. Висота одного кінця дошки від підлоги десь тридцять сантиметрів. Будемо по ній спускатися і підніматися. Ручки на пояс. Стає перша права ніжка, потім ліва. І спускаємося донизу обережно. Піднімаємося вгору. Перша йде права ніжка. Виконайте вправу чотири-п'ять разів. Прокочування м'яча по прямій. Ніжки на ширині плечей. М'ячик кладемо на підлогу. Прокочуємо його двома руками вперед, щоб він котився рівненько. Вправу виконайте чотири-п'ять разів. Прокочування обруча один одному. Якщо у вас немає обруча, його можна замінити м'ячем. Метання мішечка з піском вдалину. Ось у мене отакий мішечок з піском. Ви його можете замінити будь-якою маленькою іграшкою. Стаємо до лінії. Ліва ніжка вперед, права назад. У правій ручці мішечок. Відводимо руку назад. Через голову кидаємо вдалину. Виконайте вправу п'ять-шість разів.